Росія вигадала свято День Перемоги 9 травня. Первинний акт капітуляції Німеччини було підписано саме 7 травня о 2:40 ранку американським головнокомандувачем Дуайтом Ейзенхауером. Від радянської делегації був присутній Суслопаров, і акт капітуляції, беззастережної капітуляції Німеччини мав вступити в дію 8 травня о 23:00. Але очільник Радянського Союзу, генеральний секретар тоді Йосип Сталін, почав вимагати, що так не може бути, що акт капітуляції має бути окремо підписаний ще й з Радянським Союзом і саме в Берліні, тобто там, звідки починався похід нацизму. І тому вже вторинний акт капітуляції Німеччини було підписано саме 8 травня о 23:45, і з радянської сторони вже підписував маршал Жуков. І ось згодом радянська сторона використала це для того, щоб відзначати День перемоги 9 травня, мотивуючи це тим, що на момент підписання за московським часом вже було 9 травня.